В першу чергу я хотів би наголосити на тому, що на сьогоднішній момент кількість, оскільки кількість репресій поширюється, то відповідно зростає необхідність саме у наданні кваліфікованої юридичної допомоги учасникам Автомайдану. Тобто Дмитро дійсно озвучив великий спектр справ, по яким потребується допомога. І вже на сьогоднішній момент на базі правової групи «Єврозахист» та «Євромайдан СОС», яка створена спільнота у Фейсбуці, створена координаційна рада адвокатів, яка, власне, і супроводжує активістів Автомайдану в даній ситуації. І я наголошую на тому, що існують уже як мінімум дві гарячих лінії по наданню юридичних консультацій і по систематизації випадків, які мають місце. Ми зараз на сьогоднішній момент займаємось систематизацією тих фактів, які відбуваються, систематизуємо людей, групуємо по списках, по справах і фактично призначаємо кожній людині адвоката чи юриста для того, щоб надавалася кваліфікована юридична допомога. Ну, що стосується напрямків, по яких відбуваються репресії, я хочу наголосити на тому, що, по-перше, як правильно зазначив Дмитро, дійсно таки отримана Дійсно отримана повістка, сьогодні я був особисто в слідчого, отримав під розпис як адвокат Дмитра Булатова, отримав повістку про виклик для допиту у кримінальному провадженні. Тобто допит призначений на чотирнадцяте січня десяту годину. Це не є конфіденційна інформація, кому треба буде, після брифінгу я зможу дати для відео і фотофіксації цей документ. Хочу, власне, тут прокоментувати одну важливу річ, що дійсно таки, хоча насправді кримінальне провадження, за словами речника Ем Ве Де міста Києва і за словами слідчого, який координує роботу по даному провадженню, провадження мало бути би закрите, тому що в зв'язку з вступом в силу так званого закону про амністію. Проте, знову ж таки, і попередні випадки про наших активістів, яких до, до цього часу не випускають з-під варти, хоча мали би на підставі цього закону, так і цей випадок підкреслив ще раз ту річ, що закон про амністію не працює, що закон про амністію ніхто не збирається реалізовувати в тому вигляді, який він зараз існує. Справа повернута до Ем Ве Ес міста Києва на Володимирську, п'ятнадцять, і допити продовжуються. Ми йдемо на допит, ми не знаємо, що там буде. По результатам допиту ми готові будемо надати коментарі в рамках законодавства. Наступний дуже важливий момент, який фактично, ну, будемо так говорити, значною мірою підкреслює репресії щодо активістів Автомайдану, як зазначив Дмитро, це масові репресії працівників Державної автоінспекції, учасників Автомайдану. Дійсно, якраз епізодом, по якому відбувається розкручування так званої справи, це є двадцять дев'яте грудня. Воно взято за основу, це, якщо, може, хтось не пам'ятає, це є дата поїздки до Межигір'я активістами Автомайдану і всіма учасниками цієї, цього процесу. Знову ж таки, відбувалася мирна поїздка. В даній ситуації, як відомо вже неофіційних джерел, як мінімум дев'ятсот машин в списку існує тих, по яких поставлена задача у будь-якому випадку забирати посвідчення водія людей. І в даній ситуації відбувається певне відпрацювання. А яким чином це відбувається? Процесуально. Тобто процесуально це відбувається з грубими порушеннями закону, з грубими порушеннями основних прав і свобод людини і громадянина і абсолютно з неувідповідності до основних законодавств, актів законодавства України. Що відбувається? Є так звані рапорта працівників ДАІ, які двадцять дев'ятого числа начебто виявили той факт, що конкретний водій автотранспортного засобу не зупинився на сигнал автоінспектора. І я звертаю увагу при цьому, щоб все-таки було розуміння, що в даній ситуації в список попали мінімум дев'ятсот автомобілів, то як е, колона, яка рухалась такою кількістю автомобілів і стояло кілька інспекторів по трасі, як вони за такий короткий проміжок часу змогли кожного зупинити і ще й скласти рапорта і передати це на, в подальшому ці рапорта в роботу. Тобто це є неможливо. Очевидно, що ці рапорта е, фабрикувалися і виписувалися в кінці кінців заднім числом. Просто фіксувалися автотранспортні засоби і потім задніми числами працівники ДАІ е, фабрикували ці рапорта. Більше того, тут варто підкреслити наступний момент, що якраз, ну, якщо з юридичної точки зору дивитись на цю справу, то для цю справу має вирішувати суд щодо позбавлення людини водійського посвідчення, посвідчення водія в зв'язку з тим, що він не зупинився на вимогу інспектора Державної автоінспекції. Так ось, цю справу повинен розглядати суд, а для того, щоб цю справу можна було передати в суду, то відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення обов'язковою передумовою є протокол про адміністративне правопорушення, складений на особу, яка порушила правила дорожнього руху в даній ситуації. Очевидно, що протокол складений не міг бути, тому що особа, ну, є тільки рапорт працівника міліції, і відбуваються масові репресії до праців... до людей. Починають масово приходити виклики до органів Державної автомобільної інспекції з метою з'явитися до органів ДАІ для того, щоб надати пояснення. Якщо люди з'являються, на місці складається цей протокол вже через тиждень, через десять днів після цієї події, і цей протокол вже є достатньою підставою для того, щоб справу передати в суд в даній ситуації. Окрім того, активісти масово, які знаходяться в цьому списку, масово зупиняються під час дорожнього руху на вулицях працівниками ДАІ за начебто вчинені правопорушення в даній ситуації, ну, якоби не пристебнутий ремінь, чи, наприклад, перевищення швидкості.
Е, ну, мотивується таким чином зупинка. В цей час, коли особа зупиняється, їй підсовується протокол за двадцять дев'яте грудня для того, щоб притягнути цю особу до, до адміністративної відповідальності. Тобто фактично е, мається на увазі те, що будь-яким чином повинні бути складені протоколи на даних осіб, і протоколи справи буде, мають бути передані в суду. І ось, е, за нашою інформацією, як мінімум одна, е, один, одне рішення суду щодо позбавлення посвідчення водія вже є. З іншої сторони, адвокати масово зараз надають даним особам допомогу і дають юридичні консультації, яким чином реагувати на дану ситуацію і захистити свої права і законні інтереси. Щодо справи Захарченка, знову ж таки, дуже ключовий момент. Дійсно, начебто є інформація, що особа, яка е, заявляє себе, що вона є власником будинку е, міністра, там, де проживає міністр Захарченко, що вона начебто подала заяву до органів слідства про те, що вона не має претензій до активістів Євроавтомайдану в даній ситуації. Знову ж таки, я наголошую на тому, що кримінальне провадження по даній справі до цього часу не закрите. І хотів би підкреслити на того, що відповідно до вимог Кримінального процесуального кодексу воно і не може бути закрито виключно на підставі того, що постраждала особа відкликала свою заяву. Тому що ця справа, це справа стаття двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України, хуліганство, вона не передбачає такої можливості. Можливість забрати справу по заяві потерпілої особи, це виключно належить до категорії справ приватного обвинувачення. Хуліганство до цього випадку не належить. А тому, власне, і на сьогоднішній момент продовжується розгляд даної справи, і на сьогоднішній момент у нас є інформація про те, що особи, які були присутні та які ідентифіковані, які були присутні там в той день, масово викликає, продовжують викликатися на допити в якості свідків. Як буде справа в подальшому розгортатися, ми на сьогоднішній день спрогнозувати не можемо. Ну і знову ж таки, коментарі щодо подій останніх двох днів. Дійсно, насправді, активістам, організаторам Автомайдану і учасникам облили двері зеленкою. На сьогоднішній момент мною, як адвокатом Дмитра, подана заява до правоохоронних органів, направлена поштою до Дарницького РУГУ, до Дарницького РУГУ Ем Ве Ес. Ми сподіваємося на об'єктивне розслідування даної справи, тому що дійсно є, в принципі, достатньо інформації для того, щоб ідентифікувати даних осіб, які це вчинили, і будемо в подальшому спостерігати за тим, як розвивається дана справа. Щодо справи про автомобіль, про можливе несанкціоноване проникнення в автомобіль Дмитра Булатова, то тут можна зазначити те, що дійсно, як було нами виявлено, замок централізованого, централізований замок при водійському, фактично водійській двері був зламаний, ну не то щоб зламаний, але він, скажімо так, було явно, є явні ознаки того, що Іншим ключом хтось там міг ковирятися, і знову ж таки навіть працівниками слідчо-оперативної групи зафіксовані подряпини на, фактично на скважині від замка, яка також засвідчує те, що там дуже сильно поковирялись. В ході, можу зазначити, що в ході огляду автомобіля виявлено, що жодні цінні речі з машини не пропало, зроблений опис даних речей, і в принципі ці матеріали передані слідчому для прийняття рішення щодо відкриття кримінального провадження по даній справі.